Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Відосичок присвячений пану Руслану, так, щоб він мів, мав загальну картину роботи, за яку ми беремося. Отже, важіль, про який я тобі казав, з-, зараз в нейтралі, оце механічна передача, і на неї найбільше зусилля. Першу передачу вмикай
Это у нас получается на себе вгору.
на себе вгору.
Ага. Сейчас она на себе вгору. Есть.
Ну, насправді, вона зараз не вмикається як слід, воно більше відходить. Тепер задню клацай на себе донизу.
Так, на себе і донизу.
Ну, воно більше відходить, зараз він не вмикає як слід.
Есть.
Не вмикає як слід.
Есть, Сань.
Е, так, так, плюс. Е, далі у нас ідуть, це механічна передача, е, так, ну, на неї найбільше зусилля. Е, друга, третя, четверта, п'ята у нас ідуть із серво, е, приводами, якщо не помиляюся, так вони називаються, так? На них зусилля йде менше. Ось. Оце у нас друга, третя. Вон там прапорець стоїть, стоїть в нейтралі. Ну, теж він ходить е, трохи. Давай другу, третю поклацай мені, будь ласка. Це від себе до гори й донизу.
Так, від себе до гори.
Так.
Отак есть.
І донизу, і так, до гори донизу поклацай.
Это сейчас друга, Сань.
Це друга, так. І тепер донизу.
А тепер донизу. Есть.
От. Оце весь хід. Ще раз другу. Ще раз третю. Все, оце хід. Оце його робочий хід. Тобто, ну, скільки, ну, міліметрів там до двадцяти п'яти вперед, взад, чи вправо, вліво. Аналогічно працює е, четверта, п'ята. Е, з нейтралі до гори донизу поводиться, четверта і п'ята буде.
Так, понял. В смысле до гори донизу?
Ну, от просто в нейтралі і отак до гори, донизу.
А, все, я понял, вот он.
Четверта, п'ята. Так, ось. Четверта, п'ята. Ще пороби, четверта, п'ята. От, четверта, п'ята, четверта, п'ята. Все. Ну, це все більш-менш. Ні, ну потім там підключається гідравліка, хід дещо збільшується. Ну, приймаємо, умовно кажучи, міліметрів там по, ну, по тридцять. Вперед-взад. Так? Тобто йде отут, де я кажу, кілограмів двісті зусилля, нам треба його туди-сюди шморгати. Ось тут. Ну, я думаю, тут кілограмів сто має вистачати. Вперед-взад. Ось тут, вперед-взад. Це у нас передачі. От, ну і на них, відповідно, оскільки зусилля найбільше, йдуть великі товсті потужні тяги. Отут зусилля набагато менше, відповідно, менші тяги, так? Взагалі, щоб ти розумів, від штурвала момент передається через, отут іде кутовий перетворювач напрямку руху, так? Тобто передачі перемикаються он важелем там, поперемикай передачі.
Ну, просто в будь-якому порядку. От. Так, так, класи, класи передачі. Тобто це іде важіль, він отут в трубці, там проходить серія тяг, які отут перетворюються, ну, в дев'яносто градусів розвертаються і перетворюються в цей напрямок руху. Вони, наскільки я розумію, в оригінальному рішенні незворотні. Незворотні, тобто я от просто не можу от звідси ніяким, в принципі, зусиллям перемкнути передачу. Тобто в цій частині все ж таки, мабуть, доведеться додавати якісь елементи. Додавати якісь елементи, щоб ми могли роз'єднувати і з'єднувати, причому від механіка водія на закритій машині швидко і просто. На випадок, коли у нас, ну, дистанційне керування вийшло з ладу, щоб людина могла застрибнути, умовно кажучи, якусь тут чеку смикнути, і у нього механічний привід відновився, так, в оригінальному варіанті. От, це теж добре. Ну, не добре, а необхідно якось буде зробити, тому що, повторюся, ну, рух незворотній. Ми не можемо звідси ніяким зусиллям змусити той важіль рухатися. Е, далі, що у нас є? У нас є зчеплення, так? Головний фрикціон. Він зворотній. В принципі, всі інші, всім іншим ми звідси керуємо без проблем. Чуєш, а у тебе зараз штурвал в нейтралі?
Да.
Цікаво.
Да, все.
В, в нейтралі так штурвал?
Да, да, вот Не, я вот, да, він не
Ні, кинь, кинь, не воруши його. Це що, понижено увімкнено? Чому так? Цікаво якось, кривенько стоїть ніби. Гаразд, не принципово. Все, оце перемикання передач у нас єдине незворотне. Так? Тобто ми не можемо його задавати звідси на оригінальному рішенні. Все інше, все інше ми керуємо звідси. Оскільки у нас це човен, отут, в принципі, місця вдосталь. Отут ми можемо нормально поставити якусь халабуду. Так? От вона тут, ну, так суттєво нічому заважати не має. Тут реально, от я стою, я тут можу лягти, мене накриють і ми поїдемо. І такий навіть прикол у декого є, закривати тут новачків і їздити з ними.
Прикол, блядь.
От. <clears throat> Фрикціон, тобто зчеплення, у нас ось хід іде. Попрацюй педаллю зчеплення, будь ласка.
Щеплення?
Так, так, ось цей у нас важіль зараз буде працювати. У нього хід, ну скільки, ну, міліметрів, я не знаю, ну, теж сорок, я не знаю. сорок міліметрів.
Чуєш, Сань?
Так.
Бачиш?
Все, все, кидай, дякую. Тобто ми, дивись, якщо ми, наприклад, приймаємо, що у нас моменти задаються звідси на ці важелі, ми так само от звідси можемо рухати зчеплення, так?
Ну да, походу, да.
І воно у нас має бути плавне. Тобто передачі у нас фіксовані, фіксовані позиції, так? По, по позиційно. А фрикціон у нас має бути плавний. Тобто от у нас оце ключовий важіль. Клац, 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 клац. Е, далі. Повору гальмо. Гальмо — це у нас ось цей важіль.
Гальма.
Попрацюй педаллю гальма.
Сейчас, подожди, сейчас сяду.
Все. Оце єдиний важіль, який працює.
Есть?
Так, так, ну так, просто понатискай, повідпускай.
Есть, Сань?
Та є, є, є. Так. Все, дякую. Все, тобто, от зчеплення у нас ось цей важіль. Е, педаль. Ну, гальмо у нас ось цей важіль. Так само він має бути плавний. Він має бути плавний, бо від ступеня його натискання у нас залежить, ну, наскільки гальмує машина. Хід, ну, такий самий десь, міліметрів сорок хід. Ну, до п'ятдесяти. До п'ятдесяти міліметрів хід. А далі у нас йдуть повороти. Йдуть повороти. Вліво поверни до упору.
Есть.
Ну, в нейтраль.
Нет, влево до упора.
Ні, я розумію, в нейтраль зроби.
Вот.
Чомусь в нейтралі криво стоїть, треба буде дослідити потім, чому це в нейтралі так криво стоїть. От, але, ну, коротше, у нас три, рахуємо, що у нас три фіксованих положення повороту. Вліво, перше положення, друге і третє.
Таки саме поверну, Сань.
Так, так, це ж я, ну, відео роблю. Все. Чомусь в нейтралі не відкидає. Рука у мене зайнята. Окей, потім розберемося. Коротше, три положення вліво, перше, друге і третє. Упор. Перше, друге, третє. Ну, тут хід невеликий. Чомусь не відкидає до кінця. От. І так само вправо. Е, вправо поверни до упору. Угу. Все, кидай. О, оце, отак воно має бути в нейтралі. Зараз штурвал в нейтралі, так?
Да, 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 да.
Щось десь не стає як слід. Треба буде дослідити. Отже, три положення. Перше, перше, друге і третє. От, друге, третє, друге, третє.
Да, оце до упора вправо.
Друге. Е, так, так, кидай, відпусти штурвал. Перше, нейтраль.
Кидаю все, да. Вот нейтраль.
Нуль, перше, друге, третє. Друге, перше, нуль. Перше, друге, третє. Друге, перше, нуль. Ну, хід скільки? Ну, міліметрів до сімдесяти, так, включно. Так само тут. От нуль, перше положення, друге, третє. Друге, перше, нуль. Перше, друге, третє. Друге, перше, нуль. І, звісно, у нас газ. Попрацюй педаллю газу.
Нажимать?
Так, так, попрацюй педаллю газу. Ну так, туди-сюди. Так. Все. Ну, це найпростіше. На неї зусилля найменше. У нас тут ось тяги. Кидай. Тобто, ну, зазвичай воно і рукою тут приводиться. Тобто ось момент. Тобто тягнути або сюди тиснути, наприклад, так, або, ну, сюди тягнути. Ну, але в будь-якому випадку Це має бути, ну, хід і в плюс, і в мінус, так, щоб ми могли регулювати оберти. Ось загальна картина. Найбільше зусилля. Механіка, нейтраль перша задня. Далі менше, ну це я ж кажу, на око, я потім з кантером це все пройдуся. Проте, отут у нас на око кілограмів двісті, я думаю. На сервоприводах, я думаю, буде по сто. На фрикціоні, я думаю, теж, ну, це я з запасом беру. Теж там, ну, до сотні. Гальмо.
Да хуй, да, да, гальма багато, блядь.
Гальма, мабуть, от на гальма, мабуть, теж двісті, мабуть, треба буде брати, бо, бо гальма теж там треба причавлювати.
Ну, туговато, да. Туговато.
<coughs> Ну, повороти легенько. Повороти реально ходять легенько, ну хай з запасом, ну, по п'ятдесят кілограмів, мені здається, має бути нормально. І газ у нас найпростіший, ну, він взагалі легенький.
Да, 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 да.
<clears throat> Ну, хай теж там з великим запасом, ну, п'ятдесят, так? Тобто це от орієнтовна картина. Отут у нас місця, в принципі, вдосталь. Ну, тут має бути доступ до рівня рідини, доступ до елементів, до елементів кріплення. Проте, ну, тут, тут можна працювати. Плюс, плюс, оцей простір, він теж слабко задіяний, так, тому що, нагадаю, це човен. Тобто, ну, наприклад, от, оце взагалі не працює. Отам можна, отам можна мене заховати. Отут, реально, отут мене і отут другого мене. Тобто, отуди можна напхати реально всього, чого завгодно. І сюди його підвести, наприклад, на рукавах високого тиску. Так? Тобто, треба демонтувати, хоп, соплі відкинули, рукави поховали туди, все, демонтуємо, витягуємо силовий блок, коробку, двигун, все, що хочемо. Ну, от в такому плані. Е, все. Рухаємося, як з тобою проговорили. Нагадую, ми з тобою зупинилися на варіанті, що дизель у нас працює. Так, що дизель робочий. Тобто ми не починаємо з пуску двигуна, ми починаємо з того, щоб на робочому дизелі увімкнути е, першу і задню передачу, рушити, зупинитися і перейти на нейтраль. Оце програма мінімум. Загальні риси у тебе є. З міліметражем будемо працювати далі. Дякую всім долученим за підтримку. Дякую, Руслане, що ти такий у нас є. Працюємо, перемагаємо. Дякуємо побратиму Сергію за допомогу з відосочком. І пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.
Недостатньо, да, полюбе.